Всім привіт! З вами Котовська Анастасія, сертифікований тренер бренду Zemits в Україні. Сьогодні я познайомлю вас з апаратом 3D-скульптурування тіла та обличчя Zemits EndoLuxx. Все про функціонал моделі, переваги та результати, які очікують ваших клієнтів. Також разом підрахуємо окупність. Тож почнемо! Спершу розглянемо принцип роботи Zemits EndoLuxx. Цей пристрій не лише здійснює класичний масаж шкіри, але моделює тіло завдяки інноваційній мікровібраційній технології стиснення. Іншими словами, процедура базується на поєднанні впливу вібрації та компресії. Ця технологія здійснюється за допомогою інтелектуальної циліндричної роликової маніпули, яка може обертатися на 360 градусів. Спеціальний циліндр містить 50 сфер, розташованих як соти у бджолиному вулику. Коли маніпула взаємодіє зі шкірним покривом, відбувається ефект пульсаційного стиснення. Зворотньо-поступальний рух розслабляє м'язи та підтягує шкіру, не травмуючи шкірний покрив. Zemits EndoLuxx – інноваційний апарат моделювання, останнє покоління апаратів, який в найшвидший термін здатен прибрати зайві сантиметри. Перейдемо до переваг даної моделі, адже саме завдяки їм ви успішно змагаєтесь з конкурентами та обганяєте їх. Інноваційність технології, яка працює комплексно з естетичними проблемами тіла та обличчя, покращує тонус, прискорює рух лімфатичної системи та кровообіг, виводить токсини та зайву рідину з організму. Високошвидкісне обертання сфер. Це глибокий масаж на швидкості 410-450 обертів за хвилину. Удосконалені маніпули з інтелектуальним меню керування. Велика маніпула зі сферами, що обертаються для тіла, і маленька для рук, кистей, шиї та обличчя. User-friendly меню. Керувати налаштуванням процедури може навіть косметолог-новачок. Гнучкий процес налаштування. Керувати процесом можна як на головному сенсорному екрані, так і кнопками на великій маніпулі. Робота зі шкірою обличчя. Високошвидкісне обертання роликів маленької маніпули посилює місцеву циркуляцію крові та лімфи, тим самим покращуючи метаболізм клітин, зменшуючи набряклість, підтягуючи обвислу шкіру та контуруючи риси обличчя. Працює з проблемними зонами після вагітності. Клієнтки швидко повертаються в форму, адже Zemits EndoLuxx ефективно та атравматично впливає на локальні жирові відкладення проблемних зон. Розширена комплектація. Ролики з м'якого силікону широко використовуються для лімфодренажного масажу. Обертальний та ритмічний рух роликів забезпечує ефект помпування, що підвищує лімфатичну активність.
Тепер перейдемо до комплектації. Що ж іде в наборі? Основний блок апарату, бічні тримачі для маніпул, маніпула для тіла та дві змінні насадки для тіла, насадка з м'якого силікону для лімфодренажного масажу та насадка з металу для глибинного масажу тканин, маніпула для обличчя та дві змінні насадки для обличчя, силіконові сфери для лімфодренажного впливу та металева насадка для впливу на м'язи з метою контурування обличчя, кабель живлення та керівництво користувача. Управління апаратом відбувається за допомогою сенсорної смарт-системи управління. На задній панелі апарату знаходиться червона кнопка загального включення. На передній панелі знаходиться кнопка вімкнення екрану. Після екрану привітання з'являється налаштування параметрів процедури. Також ви можете тут почати або призупинити процедуру і зберегти налаштування. Тепер поговоримо про результати. Zemits EndoLuxx – апарат компресійного 3D-масажу. Він дозволяє отримати результати значно швидше, ніж інші апарати. Дотримуючись правильного режиму дня і харчуючись збалансовано, клієнти можуть ще довгий час спостерігати результати від курсу. Після курсу процедур клієнтів чекають такі результати: детоксикація та покращення загального стану шкіри, розслаблення долоней та зменшення напруги м'язів, зменшення зморшок та підтяжка шкіри, підтяжка шиї та зони декольте, зменшення другого підборіддя, чіткий контур обличчя, підтяжка шкіри та підвищення тонусу, корекція об'ємів тіла, зменшення набряків та проявів целюліту. А тепер перейдемо до окупності цього апарату. Адже кожен власник косметологічного бізнесу хоче знати, коли повернуться інвестиції. Треба зазначити, що це індивідуальний процес. Все залежить від того, яка у вас кількість клієнтів, де знаходиться ваш кабінет або салон, який порядок цін і який комплекс ви проводите. Але середню окупність ми все ж таки прорахуємо. Середня ціна комплексного масажу тіла 1300-1500 гривень. Середня ціна масажу обличчя, шию та декольте 1000 гривень. Беремо за основу середню ціну. При таких цінах за умови 2-3 клієнтів в день ваш новий помічник окупиться орієнтовно за 2 місяці. Отже, ми розглянули косметологічне обладнання для схуднення останнього покоління Zemits EndoLuxx. А щоб переконатися в його функціональності та отримати практичний досвід, запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв або отримайте повноцінну консультацію, просто залишивши коментар під цим відео. До того ж, щоб стати учасником міцної Zemits Family, вам просто треба інвестувати в будь-який наш апарат. Що ви отримаєте? Клієнтську підтримку, доступ до порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали, матеріали для соціальних мереж та багато іншого. Отримуйте повноцінний бізнес-продукт від Zemits.